Доброго дня, шановна громада Житомирщини. Як ви знаєте, що у 2009 році Україна ратифікувала Конвенцію про права осіб з інвалідністю. Держава взяла на себе зобов'язання створювати суспільне середовище для рівних можливостей для таких людей та інтегрувати їх у суспільне життя. Один із таких кроків – це стимулювання роботодавців до створення робочих місць для людей, які мають інвалідність, через різні компенсаційні програми. Так, 22 серпня 2023 року Кабінет міністрів прийняв постанову номер 893 «Деякі питання надання роботодавцям компенсації фактичних витрат за облаштування робочих місць працевлаштованих осіб з інвалідністю». Цим документом уряд запровадив програму фінансової підтримки роботодавців, які працевлаштовують людей з інвалідністю, а саме першої та другої групи. Її головна мета – посилити зацікавленість роботодавців до працевлаштування людей з інвалідністю і, в свою чергу, надати можливість обмежено придатним громадянам повернутися до активної зайнятості та соціалізуватися. Програма передбачає грошову компенсацію вартості облаштування робочого місця для людини з інвалідністю першої чи другої групи. Відтак, роботодавець, який надав роботу людині з інвалідністю і підлаштував під її потреби робоче місце, може отримати до 100 500 гривень за осіб з інвалідністю першої групи, до 67 тисяч гривень за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю другої групи. Вартість таких товарів чи засобів компенсує держава. Тому я хочу назвати перелік допоміжних засобів, він досить високий. Він, зокрема, включає такі позиції: меблі та фурнітура для робочих місць, комп'ютери та оргтехніку, програмне забезпечення, поручні та бруси, машини для виробництва та оброблення, засоби для захисту здоров'я і безпеки на робочих місцях тощо. Більш докладний перелік допоміжних засобів для облаштування робочого місця працевлаштованої особи з інвалідністю викладений у додатку до постанови Кабінету міністрів номер 893 від 22 серпня 2023 року. Тож як отримати компенсацію? Після облаштування робочого місця та працевлаштування людини з інвалідністю роботодавець впродовж 90 днів може подати заяву про надання відшкодування вартості витрат до служби зайнятості за місцем провадження своєї господарської діяльності. До заяви, в якій зазначаються відомості про роботодавця та найманого працівника, необхідно додати копію документу, що підтверджує працевлаштування особи, а це може бути наказ чи розпорядження про прийняття на роботу, примірник трудового договору чи відомості про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб, Документи, що підтверджують придбання допоміжних засобів для облаштування робочого місця, це договір, рахунок-фактура, рахунок-квитанція, накладна тощо. Підрозділ служби зайнятості після розгляду наданих роботодавцем документів у 10-денний термін приймає рішення про надання компенсації або відмову в її надання. В яких випадках може бути відмова? Відмову можна отримати у випадках, якщо роботодавець має заборгованість зі сплати податків, заробітної плати, єдиного внеску, є банкрутом або проти нього порушено справу про банкрутство, здійснює господарську діяльність на території Росії або Білорусі, проти нього запроваджені спеціальні економічні санкції, надав неповний пакет документів або зазначив недостовірні відомості щодо себе та працівника тощо. Одразу хочу зазначити, що роботодавець має право на доопрацювання заяви та наданих документів. Після надання доповнених доопрацьованих документів рішення про надання або відмову в наданні компенсації приймається регіональним центром зайнятості протягом 5 робочих днів з дня повторного подання роботодавцем документів. Більш детальну інформацію щодо цієї послуги роботодавці можуть отримати у найближчому центрі зайнятості або у відділі активних програм зайнятості обласного центру зайнятості за телефоном 067 528 19 47. Закликаю всіх роботодавців Житомирщини скористатись наданою можливістю. Всім бажаю здоров'я і продуктивної зайнятості. Разом до перемоги!